Вітаю вас, дорогі друзі! Моє ім'я Ніна Зуй і це мій канал «Справи улюблені». Сьогодні у нас перше січня і я хочу привітати всіх нас з новим дві тисячі двадцять п'ятим роком. Я хочу побажати, щоб наша країна, Україна, в дві тисячі двадцять п'ятому році здобула перемогу, щоб наступив мир і щоб ми були щасливі, здорові і всі справи, щоб у нас йшли на лад. Також, е, принагідно я хочу подякувати всім тим людям, які підписалися на мій канал. Дякую вам велике. Розумію, що це аванс, і буду, е, робити відео в поточному році більш якісними і більш інформативними. Ну що ж, а зараз перейдемо до сьогоднішньої теми. Сьогодні я хочу показати вам суничку садову. Я висадила два сорти і хочу розповісти вам коротенько свій досвід і свої враження від вирощування, е, цієї розсади. Вона в мене ще маленька, але вже мені є що вам сказати, порівняти з тою інформацією, яка є в інтернеті, і якби, може, це комусь буде в пригоді. Я, у мене не було часу раніше займатися садоводством, е, хоча я це дуже люблю. А зараз у мене такий час з'явився. Я на пенсії, тому <laughs> у мене зараз є багато часу. І мені ця тема цікава, я її вивчаю, я сама своїми руками це все роблю, висаджую, у мене невеличка ділянка. І от е, суничок у мене ще я з насіння не висаджувала. Це для мене нова тема. І думаю, що багато таких людей, як я, які от тільки-тільки починають знайомитися із садівництвом е, своїми руками. Це як хобі, це таке, знаєте, таке заняття для душі, скажімо так. Ну і так, перейдемо до того, коли я посадила сунички і які я сунички посадила. Я купила в звичайному магазині, там, де продають насіння, два отаких сорти сунички. Суничка садова Олександрія і суничка садова Барон Солемахер. Це ремонтантна суничка, вона без вусів і вона плодоносить практично ціле літо до пізньої осені. Тому вона мене зацікавила. Ну, ремонтантна суничка, вона, звичайно, не буде довго рости, її потрібно буде через три-чотири роки поміняти. І розмножується така суничка тільки через насіння. Тобто вусів немає, вусами її розмножити не можна. От, Є багато всякої різної інформації по поводу стратифікації насіння суниці. Я вам скажу зразу, я стратифікацію не проводила. Дивіться, у мене ділянка не дуже велика і мені не потрібно багато кущів. А в цих пакетиках було багато насінинок, дуже багато. Знаєте, така хороша жменька, і їх я, я от розсівала, то просто покривала, бо от було покрито повністю от, оцей простір цієї коробочки, вона в мене така величенька. Я її розділила на дві половинки. Мені потрібно там двадцять-тридцять кущиків. Ну, а в мене вже я так спеціально перерахувала, то тут кущів вісімдесят, а може і більше. Щось виросте, щось не виросте. Звичайно, я знайду місце для всіх саджанців, я не можу викинути. Якщо вже рослинка проросла, виросла, то я знайду місце, де посадити, навіть між квітами можна садити. Такі сунички можна садити і в вазонах, вирощувати на балконах, вирощувати на підвіконні, вирощувати на вулиці в вазонах, от якщо у вас немає такої земельної ділянки, але у вас є відкритий там, ну, заасфальтований двір, то ви можете в вазонах висадити і будете смакувати на протязі всього літа такими солоденькими, добренькими ягодками. Вони не сильно крупні, я не можу вам сказати, які вони будуть по розміру, тому що я їх не бачила, які вони по розміру. На картинки намальовані такі не дуже великі, одні більші, другі не дуже, ну, не, не, не такі великі. Але в дійсності картинка і дійсність, ви ж розумієте, що це, ну, от коли я вже вирощу самі ягоди, тоді скажу, які вони крупні чи не крупні. Думаю, що не дуже. Суниця – це не полуниця. Так, і тепер по срокам висадки. Я посіяла, я не проводила стратифікацію. Я купила ці, це насіння, у мене ще був грудень місяць. Як правило, по рекомендаціям виробників, висадку суниці рекомендують проводити в січні місяці. І я вирішила, якщо у мене не вийде, якщо ця суничка не зійде, то я тоді пересію її в січні місяці і вже там прислухаюся до всіх рекомендацій, там по стратифікації і так далі. Тому я взяла, просто наповнила лоток землею, розрівняла земельку. Суничка висівається поверхнево, вона не заглиблюється і вона не присипається землею. Вона сходить під світлом, їй потрібно світло.
і висівається поверхнево. Тому розділила на дві половинки, і в мене оце виходить барон Сулеймахер, оце ця половинка, а ця половинка – це Олександрія. От Олександрія зійшла набагато хуже, барон Сулеймахер набагато краще зійшов. Висіла я третього грудня, а перші всходи з'явилися десь, десь числа дванадцятого, через дев'ять днів. З'явились перші сходи, і вона сходила не дружно. Тобто з'явилося там три-чотири спочатку рослинки, потім почала сходити ще, потім ще, і на протязі тижня якби сходили оці рослинки. Коли я подивилася, що їх уже достатньо, що мені достатньо цієї кількості, я взяла, підсипала земелькою. І тут іще ось вилазять із землі, бачите, такі малесенькі такі, візьму зараз ручку, покажу. Отакі малесенькі ось сюди рослиночки є ще, вони ще вилазять, прокльовуються, тому що е, насіннячко нерівномірно сходило. Е, може б і більше зійшло, якби я не присипала, але я вирішила, що так як воно поверхнево посіяно, мені потрібно було хоч трішечки земельки додати для того, щоб прикрити корінці і дати можливість цим рослинкам, які вже зійшли, дати можливість їм розвиватися. Я присипала, трішечки присипала землею, у мене ще сталася така оказія, що на підвіконня застрибнув мій котик, і тут усюди походив своїми лапками, оце тут він, я тут попідсипала, ну оце ж де котик пройшовся, там, <laughs> там нічого немає, бо він якраз пройшовся тоді, коли сунички почали сходити. І так, <clears throat> я посіяла на сніг. От єдине, що я зробила, це як така, така моя стратифікація була. Якраз тоді на початку грудня випав невеличкий сніг, я зібрала трішки снігу, розсипала на ґрунт сніг і зверху на поверхню мені було на сніг краще було сіяти, тому що зернинки вони дрібненькі і темні, чорні. І виходить, що не видно по землі, коли, коли сієш, не видно, як ти їх загустив чи не загустив. А по снігу посіяли, вже вони, бачите, так у мене не сильно густо, якби були посіяні, розсіяні. Якщо взяти по схожості, то оцей сорт Олександрія, він зійшов десь на рівні десяти відсотків. Цей сорт зійшов десь на рівні двадцяти-тридцяти відсотків від тої кількості насіння, яке тут було. Але, ну, це без стратифікації, тому який можна зробити вивід. Якщо вам потрібно, висновок, вибачте, якщо вам потрібно багато насіння, ну, розсади, і ви хочете, щоб практично хоч половину, ну, Повна схожість цього насіння вона ніколи не буває. Такого досягнути неможливо. Але там, скажімо, хоч, хоча б там сорок-п'ятдесят відсотків, щоб зійшло, то потрібно проводити стратифікацію. Як проводиться стратифікація, ви можете подивитися в других авторів, тому що я її не проводила і не буду говорити те, чого не робила сама. Але якщо вам не потрібно багато і вам достатньо буде, скажімо, от у мене тут десь порядка двадцяти п'яти-тридцяти рослинок зійшло на Олександрії і порядка п'ятдесяти-шістдесяти от цих барона Солемахера. Мені цього з головою хватить. Рослинки вже виросли уже такий основний листочок, тобто не, не просто семидольки, а вже є основний листочок. Я їх поки пікірувати не буду, пересаджувати поки не буду, поки вони не піднімуться. Я підсипала трішки земелькою і зараз із бризкавкою, близк, бризкавкою, бризкаю водичкою поливаю. Ну, якби поверхнево поливаю, не заливаю, щоб, ну, щоб не захворіла рослинка, тому що вони геть маленькі. І вони так піднімаються, дружненько дивлюся, тому що вони перше, перший час, вони от коли піднімаються, тут піднімаються разом з насінинкою, і це якби багато таких, які наче проросли, але потім не хватило сили скинути ту насінинку. Ну, от таким чином проросла у мене ця суничка. Суничка десь двадцять п'ятого грудня я підсипала земельку, виходить, що вона десь числа до п'ятнадцятого-шістнадцятого якби зійшли всі оці рослинки. Ні, мабуть, оце ж із тринадцятого числа, коли почали, почалися перші сходи, і до двадцять п'ятого, тобто я десять днів чекала, поки вони тут у мене сходили, а потім підсипала земелькою. Десь якісь пропали, мабуть, я так думаю, тому що, мені здається, їх було трішки більше. Але ті, які залишилися, вони вже сильненькі і мають основний листочок. Я не буду поки пересаджувати, буду чекати, поки підростуть ці рослинки, щоб вони були такі, ну, вже такі величенькі, по крайній мірі, щоб вони набралися сили, не були такі тоненькі і набрали кореневу систему. Я думаю, що десь через недільку, коли трішки підростуть і всі рослинки будуть мати основний один або два листочка, я буду їх підкормлювати. Спочатку я підкормлю органічним добривом, у мене там є рост концентрат, старт називається він, для таких рослинок, які розвиваються. Тому я підкормлю спочатку органічним, ну це не зараз, це коли трішечки вони ще підростуть. Ну, а потім уже буду дивитися, коли пересаджу, тоді вже буду підкормлювати другими якимись мінеральними добривами. От, Який висновок можу зробити? Сунички проростають і без стратифікації. Проростають на звичайній землі при просто посіяному, розсіяному насіннячку. Єдине, що я стояла в мене цей, ну, цей контейнер, він стояв там, де в мене еустоми підсвічуються світлом, і він також підсвічувався десь на протязі чотирнадцяти годин, мабуть. Десь ну, так, чотирнадцять-п'ятнадцять годин у мене кожний день підсвічуються рослинки. Тому вони були на світлі, підсвічені в усі темні дні, і на протязі дня я підсвічую. От тільки сьогодні, коли було сонце, то днем не включала світло. Висаджуйте, пробуйте. Дякую вам за увагу. Всього вам найкращого. До побачення.